Ви теж спите з включеним світлом? На годиннику 3:00 ночі, і я вам хочу показати покупочки з секонду. І не тільки з секонду. Тепер я можу іноді собі купувати щось дороге. Розсмішив. <laughs> І це моя рубрика «Покупочки чек». Покупочки чек, закупаюсь одягом, щоб не бути соромом. Вибирай, тільки краще в секондах не призволяще. Іноді не в секондах, а також в мас-маркетах. Тут формую стиль ванфас, під чудовий так зараз. Для того, щоб мимоволі не заснути, я зробив собі каву. Coffee time. Ой, блядь. Гляньте. Ніхуя. Yes. Як можна зрозуміти, я зараз знаходжусь в гуртожитку. Тут у мене назбиралось дуже багато одягу, і я вам сьогодні його буду показувати. До речі, він зараз позаду вас. І перше, з чого я почну, це кофти. Цілих три. До мене прийшла посилка, яку я чекав цілий місяць. Це повинно бути три кофти. Тут написано крем мила папая. А я такого не замовляв. Не знаю, що це буде. Крем мила або, не знаю, мої кофти, або взагалі бомба. Yes! Це кофти! Ахуєть! Перша кофта — це ось такий барашек. Можна носити або з закритим горлом, або зробити ось такий комір, але мені в цій кофті не подобається те, що, трошки по рукавах вона мені не підходить. А це ось друга кофта, яка мені дуже і дуже подобається своїм принтом, а саме тут зображено три добермани. Мені подобається ця кофта по кольору і тим, що вона на мені доволі так хорошо сидить. І третя кофта чорна з зображенням привида. Також таких ж самих проблем з рукавами, як з першою кофтою, не було тут помічено. Все на мені сіло просто ідеально. Ці три светри я замовляв в інстаграм-магазині Malista.ua. Очікував я на доставку приблизно місяць, так як цей одяг доставляли саме з-за кордону. Хоч цей інстаграм-магазин і направлений більше на жіночу аудиторію, я думаю, там можна все рівно знайти якийсь унісексовий варіант одягу. Наступний лот – це будуть штани. І як я до такого переходу додумався? Це ось такі кльош джинси, штани в такому світлому молочному кольорі. Правда, прикол цих штанів в тому, що вони хоч і кльош, але трошки задовгуваті для моїх ніг. І я, коротше, планую їх або віддати в ательє, щоб їх підрізали, або їх підкатувати. Ну, по довжині реально трошки не моє.
А що буде, якщо підкотити? Трошки дивакувато, і вони виглядають дубовими якимось. Коротше, рано чи пізно прийде час, і мені прийдеться з цими штанами розібратися. Так само розбиратися і вирішувати проблеми, як я це роблю з тарганами в гуртожитку. Ніхуя. Оце так сміхуйочки, краще б так радикально вирішив ситуацію зі своєю стрьомною футболкою. А вона ж реально стрьомна, заношена, брудна, і я в ній ціле відео перебуваю. Тому на танцпол вривається нова футболка. Невже щось нормальне? Правда, трошки пом'ята. Ціни на цю футболку ви зараз бачите внизу. Я не знаю, мені ця футболка дуже і дуже сподобалася. Вона згадала мені про мультик Ліло і Стіч, хоча я його нещодавно переглядав, і я був дуже радий побачити такий принт на футболці. Я одразу зрозумів, що футболка моя. А ще я купив білу футболку Поло. Конкретно про неї я нічого не можу сказати, просто футболка, просто футболка Поло. А чо не підлоги? Я, в принципі, і не так сильно хотів цю футболку брати, але вона була єдиною білою, єдиною поло і єдина на мене по розміру підходяща. Там навіть ціна кусалася і така тяв-тяв-тяв-тяв-тяв. Але я чомусь все рівно цю футболку взяв. Зараз у нас в гуртожитку прохолодно, тому просто так носити футболку too much. Тому для того, щоб не було холодно, треба якусь майстерку або бомбер. І саме такий бомбер у мене є в наявності. Я дуже і дуже довго ганявся за бомберами, бо мені саме такого атрибуту мого гардеробу не вистачало. Тим паче тоді я подивився перший раз дві серії Венома, а там Том Гарді ходить в цих бомберах, увесь такий важний, Венома перетворюється Веном. До речі, якщо ви не побачили, то у мене нові джинси. Ці штани я придбав в секонд-хенді. Правда, там у мене поставав вибір між двома парами. Одні були трошки світліші і трошки по-іншому вони сиділи на мені, а інші ось ось ці. Але ті джинси якось неприємно на мені сиділи, давілі в піски, тому я вирішив їх не брати і взяв ось ці. Хоч воно тут і написано, що це джинси для жінок, але мені похуй.
Бля, кончений. <laughs> У мене просто брекети поламались.
Це реклама мого телеграм-каналу. Будь ласка, завітайте до нього, підпишіться, там я викладаю все своє життя. В інстаграмі у мене ось такі фотографії. Також, будь ласка, поставте вподобайку на це відео, підпишіться на цей канал, і всі корисні посилання будуть в описі. Наступна річ — це ось така ось жилетка. А ще забув сказати, донатьте на ЗСУ і різні волонтерські програми, щоб прискорити нашу перемогу.
Пузо сховай. Правда, її в ідеалі носити або з сорочкою, або з футболкою, або без футболки. Хоча мені без футболки не дуже сильно йде, так як я худий і ну, це виглядає трошки так дивакувато. Ви бачили цю недопіцуху? Бачили. Краще б не бачили. Хочу похизуватися своїми шкарпетками, які я нещодавно купив. Гляньте, які вони класні. Game over, bitch. Просто. Я вважаю, що це просто перемога знайти такі класні білі шкарпетки.
Зараз розкажу, як лев ворочить.
Це всі речі на це відео. З вами був я, Микита, це покупочки чек, і до зустрічі. Така світ кінцівка.
Jimmy, Jimmy, Cocoa, Jimmy, Jimmy, ride. Jimmy, Jimmy, Cocoa, Jimmy, give me high. Love me.